Бачу лише тебе.
Зараз на сцені з'являться ті, через кого, дорогі жінки, ваші чоловіки постійно сплять обличчям в салатах, ходять в сауни і пропивають зарплату. Це зло всіх дружин України, тому що вони колеги. Дует «Колєги», місто Львів, Роман Габачило, Володимир Жогло.
Доброго вечора, доброго вечора, пані та панове, вас вітає Володимир Жогло!
Роман Габачило!
Дует Колєги, місто Львів!
Місто Львів!
Чи є в залі мужики, які би хоч раз в житті кидали дівчину, жінку, тьолку, неважно? Підніміть, будь ласка, руку. Є, бачу, є. Мужики, ми всі то робимо однаково. Отож, уявіть собі, хлопець кидає дівчину. Ваші оплески, друзі! Оленка, ми з тобою зустрічаємося вже три роки.
Так, Роман.
Три роки. Розумієш? Я тебе недостойний. Ти королева, ти богиня, ти десь отут, розумієш? Я раб, я отут. Я вже завидую твоєму майбутньому чоловіку.
Угу, угу.
Давай залишимося друзями. Одним словом, я тебе кидаю.
Зачекай секундочку. Алло? Алло? Що, бабця в лікарні? Боже! А мене тут хлопець кидає, ну, біда одна не ходить. Угу. А, а хто там біля бабці є? Нотаріус? Чекай, що там робить нотаріус? А, бабця на мене квартиру переписала.
Оленка, ти знаєш, ем, я, я думаю, що я би зміг бути.
А ту... Ту, що в центрі.
Я можу бути твоїм чоловіком.
Чотирьохкімнатну ту.
Прекрасним чоловіком, я буду любити твою маму.
Слухай, а скільки вона зараз коштує? триста п'ятдесят штук, триста п'ятдесят.
Ми поїдемо на море, у нас будуть діти, Ігорчик, Степан.
Ні, ні, ну, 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 бабцю шкода, бабцю шкода, звісно.
Марічка маленька буде така, о, ходити, Ялта, фотографія, ми, от, всі разом.
Зачекай секундочку, зачекай, Кать, зачекай секундочку, Кать, зачекай секундочку.
Оленка, ти розумієш, чи ні? Ми будемо просто прекрасною парою, неймовірною парою ми будемо з тобою.
Коля, йди нахер. Алло?